Доброго ранку, діти! Я хочу запропонувати вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Україна яка?». Вона вас навчить добирати слова-прикметники, які характеризують рідну країну за допомогою асоціацій. Тож починаємо! Що таке Україна, я спитав журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля. Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де смачніша вода. В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає, я спитав солов'я. Та хіба ж ти не знаєш, Україна моя? Діти, яка Україна? Так, мальовнича, вільна, так, чарівна, молодці, квітуча, красива, дружня, так, кольорова, молодці, щедра, хлібна, казкова, сильна, так, співуча, рідна, багата. Гарно пограли. Дякую, до зустрічі!